Такий день, що я ділюсь багатьма речами з вами, і я б хотіла поділитись однією з моїх пісень. На жаль, я не володію жодним з музичних інструментів, тому якщо у вас будуть якісь пропозиції щодо акомпонування, я відкрита до розмови і до співпраці. Ця пісня називається «Сльоза». Емоційна пісня. Зараз я приготуюсь. Дякую, що ви зі мною і з цим дебютом. І дякую вам за увагу і за прослуховування. Ти закрив мені серце рукою, ти сказав, воно сильно пече. Ти зв'язав мої руки собою, ти сказав, вже тепер не втече. У пітьмі не розгледіти погляд, ти людина чи звір, розкажи, та не вартий моєї ти крові, та не вартий моєї сльози. Ти закрив мені небо печалю, ти сказав, воно вже не твоє, і не варта мого ти кохання, я холодний, а ти вибач мене. У пітьмі не розгледіти погляд, ти людина чи звір, розкажи, та не вартий моєї ти крові, та не вартий моєї сльози, та не вартий моєї ти крові, та не вартий моєї сльози. Дякую. Автор Olena Kumpan.